Ну що, готовий перевірити свої знання з математики? Саме зараз, в цю суботу, десятого нуль першого, з десятої по двадцяту нуль нуль ти зможеш на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА» пройти пробний ен ем те. Угу. Все буде як на звичайному іспиті. Після отримання доступу в розділі «Мої уроки» саме вказаний час у тебе відкриється тест. Буде обмеження часу шістдесят хвилин, будуть двадцять два завдання у форматі ен ем те, і ти одразу побачиш свої результати. Так, крім того, що важливо, о двадцятій нуль нуль в тебе ще буде розбір, детальний розбір усіх завдань. Готовий? Одразу скажу, що цей тест з пакету математички, там є і узагальнюючі, і тематичні тести, і якщо в тебе є весь пакет, ти можеш не чекати суботи, а вже перевіряти свої знання. Це дуже класна пропозиція, скористайся нею обов'язково. Чекаю тебе, приходь. А ти ще не готуєшся до ен ем те? І питаєш, коли почати? Ой, найкращий час був учора. Але не засмучуйся. І сьогодні також найкращий час. Якщо ти ще не почав готуватися, я тебе дуже прошу, не зволікай. Знаю учнів, які роблять це в останні місяці і навіть тижні. У мене колись у курсі був слухач, який опановував весь курс за п'ятнадцять днів. Мені так його було шкода. Він не спав, не їв, не жив, тільки працював. Я благаю тебе, не зволікай. А ти готуєшся, тільки проходиш тести? Береш варіанти зливи попередніх років? Ну ні, ти помиляєшся, це не є підготовка до іспиту. Готуватися до іспиту потрібно послідовно за темами. А ти сидиш на одній темі і закопався в ній, все вдосконалюєш свої знання, поглиблюєш. Ні-ні-ні, ти можеш так не встигнути і не опануєш усі теми. А що важливо, у нас на іспиті завдання, вони комбіновані. І одне завдання може містити питання з декількох тем. Тобі важливо хоча б на середньому рівні, але встигнути опанувати всі теми. Ти мене чуєш? Системна підготовка. Обов'язкова. А хтось зараз слухає мене і каже, та в мене класні оцінки в школі. Я знаю все на одинадцять, дванадцять. Ні, ти помиляєшся. Оцінка в школі не є результат знань. Це є результат вивчення теми. А на іспиті у нас перевіряють трошки по-іншому, це інші компетенції, нам потрібно працювати швидко. Є тиск, зовнішні обставини, є спеціальний формат, не знаючи якого ти можеш опинитися у халепі. Це не ті завдання, ну, не зовсім ті завдання, які ми опановуємо в школі. Почуй мене.
А хтось мене зараз питає, і найчастіше я отримую ці питання в своїх особистих. Можна з вами готуватися індивідуально? На жаль, ні. Я не працюю індивідуально, працюю з групами підготовки до Н М Т, які почали вже навчання і працюють з літа. Хтось з вересня почав готуватися зі мною в групах. Набір на наступний рік почнеться з квітня на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Але не засмучуйся, у мене є курси підготовки до Н М Т, які так само якісно готують до іспиту. І комусь навіть цей формат краще підходить. Це трошки інша система, це чіткий напрям. І я, до речі, там завжди присутня. Це не тільки відеоуроки, це купа тестів, це задачі для самостійної роботи, це багато нашого спілкування в чаті, все залежить від тебе. Питання виникають, я відповідаю навіть вночі. І, до речі, в нас є ще онлайн-консультації. І от сьогодні, в четвер, коли я записую це відео, у нас в курсі буде чергова консультація. Це дуже стисло, дуже ефективно і надзвичайно важливо. Я відповіла зараз в своєму маленькому відео на велику кількість питань, які найчастіше мені ставлять. Якщо в тебе залишилися, пиши. І ще раз нагадую, десятого нуль першого з десятої по двадцяту годину на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА» тебе чекає пробний Н М Т від МАТЕМАТИЧКИ. Отримай доступ угу, і чекай вказаного часу. Там ще буде маленьке пояснення в розділі «Мої уроки», яке тобі допоможе розібратися, як працювати з тестом. Питань немає? Зустрінемося! До зустрічі!